Після кількох експедицій до зруйнованого королівства Камавор у пошуках імператорських драконів, ноксіанські приборкувачі зрештою знайшли і викрали дитинча цих величних створінь. Незважаючи на те, що мати спалила корабель викрадачів, щоб врятувати дракончика, він загубився у хаосі. Відмиваючись від сажі на березі Кручених островів, південніше від столиці, дитинча було знайдене юнаком, який назвав його Смолдером. Одного дня, граючись, Смолдер випустив полум'я, яке спалило цілий ліс. Побачивши дим, мати Смолдера негайно вирушила на острів, нарешті знов воз'єднавшись зі своїм сином. Тепер під пильним наглядом своєї мами Смолдер пізнає, як це бути нащадком роду камаворських імперських драконів. Грайливий і вмілий, він чіпляється за будь-яку можливість, аби покращити свої навички. Хоч він ще дуже молодий, вміння Смолдера здатні спалити усе, що може горіти. З вами Хасагі UA, вітаємо у попередньому огляді Смолдера, палкого дракончика. Смолдер – стрілець-кастер, сила якого росте із часом. Він покладається на своє вміння як на основне джерело шкоди. Спочатку чемпіон може здатися слабким, але протягом гри він обов'язково розкриє свій потенціал. Пасивне вміння – практика дракона, влучання по чемпіонам вміннями та вбивство ворогів за допомогою суперпалаючого дихання дає Смолдеру заряд практики дракона. Заряди збільшують шкоду базових вмінь Смолдера. Q – суперпалюче дихання. Смолдер вивергає полум'я, вражаючи ворогів у напрямку польоту вміння. Це вміння еволюціонує від стаків практики дракона. 25 стаків завдає шкоди всім ворогам навколо цілі. 125 стаків посилюється сила вибуху навколо цілі. Окрім того, вогонь поширюється також на деякій відстані позаду цілі у вигляді міні-зарядів. 225 стаків Смолдер додатково підпалює ціль, завдаючи чистої шкоди від максимального здоров'я цілі. Ворожі чемпіони, здоров'я яких падає нижче певного рівня, миттєво помирають. Крім того, посилюються ефекти від попередніх еволюцій вміння. Візуально кількість стаків практики дракона можна відслідковувати за зміною розміру рогів Смолдера. W. Ачі! <laughs> Смолдер випускає милий, все спалюючий на шляху чих, котрий завдає шкоди і сповільнює ворогів. Влучання по чемпіонам спричиняє додатковий вибух. Шух-шух-шух! Смолдер злітає, отримуючи додаткову швидкість пересування та ігноруючи рельєф протягом польоту. Літаючи, Смолдер автоматично атакує ціль із найменшим запасом здоров'я. Так, механіка польоту оновленого Авреліона Сола скоро на всіх драконах Рунтерри. Р.
Мам! Мама Смолдера, починаючи свій рух позаду дракончика, спрямовує свій вогняний подих з висоти драконячого польоту, завдаючи шкоди та сповільнюючи ворогів у центрі лінії ураження. Мама також зцілює свого сина, якщо він знаходиться на лінії її вогняного подиху. У підсумку ми отримали ще одного чемпіона, котрий допоможе новачкам опанувати нову для себе роль. Також, враховуючи вміння чемпіона, можна припустити, що ми також побачимо його на середній лінії, а щодо лісу поки сказати важко, треба тестувати. А пограти за Смолдера на тестовому сервері можна буде вже 9 січня у циклі оновлення 14.2, або зачекати 2 тижні та додати дракончика до своєї колекції вже на live-сервері. На цьому все. Протягом відео з вами був канал Hasagi.UA, голос за кадром Майя Ведернікова, переклад вмінь Єгор Бажитов, редактура Митя Сірков, Євген Киян та Лімітка. Окремо подяка глядачам, котрі підтримали проєкт фінансово, а також Riot Games за надання додаткових матеріалів. Підтримуйте нашу діяльність коментарем, лайком та підпискою. До нових зустрічей, ще почуємося!